Презентую вам жіночі кросовочки бренду Win за ціною тисяча дев'яносто гривень за одну пару таких класнючих кросівок. Вони надзвичайно легкі, вам буде легко передвигатись у них, тому що тут ну, дуже сильно м'яка така підошва йде. Є ось така моделька золотистого кольору, біла підошва, устілка йде дихаюча, ваша ніжка буде дихати, не буде потіти. Також ви можете в них ходити без носків, ноги не будуть пріти, тому що ці кросовочки, вони йдуть дихаючі. Біла ось така сіра моделька, також біла подошва. Тут йдуть білоокна на основі, вони йдуть екологічні, сто відсотків, швидке висохання. Сіра моделька. Ось такого кольору, дуже класні, вони надзвичайно, справді, дівчата, дуже легкі, ви не пожалієте, якщо замовите ці кросовки. Ось така моделька з оранжевими теж йде вставочками по боках. Рожевого кольору на шнурочках, сірого, така різнокольорова, цікава доволі, темного, також на шнурках. І така моделька. В лоті буде десять одиниць, розміри від тридцять п'ятого до сорокового. Ціна лоту буде десять тисяч дев'ятсот гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.